Євангелія від Марка. Розділ другий Коли ж по кількох днях Ісус повернувся до Капернауму, чутка пішла, що Він у домі, І там зібралося стільки народу, що не було більш місця навіть перед дверима, а Він промовляв до них словом. І от. Прийшли до нього, несучи розслабленого, несли його четверо, а що із-за народу не могли донести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був, і отвором спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, уздрівши їхню віру, каже до розслабленого: Сину, відпускаються тобі твої гріхи. А були там деякі книжники, що сиділи та й міркували собі. І як може цей так говорити? Він богохульствує, хто може прощати гріхи, крім одного лише бога? Ісус же, вмить збагнувши духом, що вони таке собі думають, до них і каже. Чого таке ось намислюєте у ваших серцях. Що легше сказати розслабленому Відпускаються тобі гріхи, а чи сказати Встань, візьми твоє ліжко і ходи? Та щоб ви знали, що син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, мовить до розслабленого Кажу тобі, встань, візьми твоє ліжко і йди до свого дому. Устав той і зараз же, взявши ліжко, вийшов на очах у всіх. Тож чудувалися всі, хвалили Бога і мовляли Ніколи ми такого не бачили. І знову вийшов над море, і весь народ сходився до нього, і він навчав їх. А проходячи повз, побачив він леві, сина Алфея. Що сидів на митниці, і до нього каже: «Іди за мною. Той устав і пішов слідом за ним. І коли він сидів за столом у його домі, багато митарів і грішників сіли з Ісусом та його учнями, бо їх було чимало тих, що за ним ішли. І коли книжники, що були з фарисеїв, побачили, що він їсть із Митерями та грішниками, то сказали його учням, Чого він їсть і п'є з митерями та грішниками? Ісус, почувши те, сказав їм Лікаря треба не здоровим, а хворим. Я не прийшов кликати праведних, а грішних. Учні ж Йоанна та Фарисеї постили і приходять до Ісуса та й кажуть, чого учні Йоаннові та учні фарисеїв постять, а твої не постять? Ісус відповів їм, Чи ж можуть постити весільні гості доки жених з ними? Доки жених з ними вони не можуть постити. Але настане час, коли в них візьмуть жениха, і тоді вони постимуть за тих днів. Ніхто не пришиває латки з сукна сирового до старої одежини, бо інакше нова латка відірветься від старої одежини і діра стане більша. Ніхто не наливає нового вина у старі бурдюки, бо інакше вино прорве бурдюки і пропаде вино. А й бордюки вливають нове вино лише у нові бордюки. Однієї суботи проходив Ісус ланами, а його учні на ходу зривали колосся. А фарисеї ж йому і кажуть, Дивись, чого ті роблять у суботу таке, що не дозволено. А він їм каже. Невже ви не читали, що Давид зробив, бувши в потребі? Зголоднів бо він сам і ті, що з ним були? Як він за первосвященника Авіятара увійшов у храм Божий і з'їв жертовні хліби, яких не дозволено їсти нікому, крім священників, та й дав також тим, що з ним були? І каже до них Суботу установлено для людини, а не людину для суботи. Тож син чоловічий владика і над суботою.